Компанія «Агросем» та її структурний підрозділ «Most Logistic Terminal», який знаходиться у Львівській області безпосередньо біля кордону із Польщею, постійно допомагає Шегинівській громаді. Наприклад, сьогодні ми передаємо комп'ютери для школ, для діточок. Це найважливіше завдання сьогодні безпосередньо, незважаючи на важку ситуацію на фронті, не забувати про дітей, не забувати про наше майбутнє. І це ми робимо і будемо робити постійно.
Щиро дякуємо компанії «Агросем» та її структурному підрозділу «Термінал Мост».
Будь-яка громада, коли на її території працюють підприємства, чи маленькі, чи великі, завжди буде процвітати, тому що будуть йти доходи. Тому ми щасливі, що на нашій території Шегинівської громади працює таке підприємство, як «Агросем».
Ми щиро всі дякуємо нашим сусідам за допомогу і віру в те, що завжди можлива співпраця між школою і іншими організаціями.
У такий важкий час подарунки, які приходять, вони дуже особливо ціняться. Я дякую фірмі «Агросем», яка принесла нам нові ноутбуки, які нам будуть допомагати у дистанційній формі навчання. Школа в нас працює достатньо гарно в цьому напрямку.